Ліси – багатство України, і плекають їх люди серцем і душею віддані своїй справі. У третю неділю вересня своє професійне свято відзначають лісівники. Щороку вони підходять до нього з новими досягненнями. Зокрема, за останній рік створено 1500 гектарів лісових насаджень, вирощено близько 15 мільйонів штук сіянців лісових порід, активно розвивається напрям вирощування декоративних культур та мисливського господарства. Крім того, лісівники займаються охороною та захистом лісів.
Головне завдання лісівників і взагалі функція лісу – це екологічна, це не економічна, про що сьогодні, на превеликий жаль, говорять. Тому ведення лісового господарства на засадах сталого розвитку, на засадах невиснажливого лісокористування – це головне завдання лісівників, і цієї мети, цю функцію ми виконуємо сповна. Щоб, на превеликий жаль, сьогодні не поширювалася досить така інформація, багато негативних, неприємних явищ. Коли про це говорить громадськість, говорить засоби інформації, то хотіли сказати, що в більшості випадків це абсолютно не підтверджуються ці дані. Да, звичайно, є невеличкі якісь відсотки самовільних рубок, інших порушень, вони завжди були, і вони неможливі їх звести до нуля. Ми робимо всі заходи, вживаємо всієї своєї такої активної діяльності для того, щоб їх мінімізувати. Але ліс – це відкрита комора, замків на ній немає.
До речі, заліснюючи все більші площі, лісівники змушені самостійно заробляти на це кошти.
З державного бюджету на ведення лісового господарства не направлено жодної копійки, на превеликий жаль. Це все лягає на плечі мудрості керівників підприємств насамперед, лісгоспів, які повинні бути підготовлені не тільки як фахівці лісового господарства, вони повинні бути підготовлені як сучасні менеджери, вони повинні досконало знати економіку, фінансову справу, забезпечити створення лісів, догляд за ними, охорону. Це колосальні гроші. І ви розумієте, що ми тільки за перше півріччя витратили 105 мільйонів, не отримуючи ні копійки з державного бюджету, з якого ми отримували раніше. На рівні обласної влади нам завжди намагаються виділити десь з фонду охорони навколишнього середовища хоча б кошти на фінансування десь природозаповідного фонду, червонокнижних тварин. Це теж підпора нам певна фінансова, за що ми дуже вдячні обласній владі.
За підсумками роботи в першому півріччі серед підприємств обласного управління лісового та мисливського господарства перше місце посіло Тульчинське лісомисливське господарство. Його директор Віктор Поліщук у цій галузі вже 35 років. Колектив, каже, потужний, готовий виконувати навіть найскладніші завдання.
Це не моя заслуга, це заслуга всього колективу, заслуга головних спеціалістів, 6 лісничих, молоді, перспективні, енергійні. Я думаю, що ми справимося з любою задачею, яка нам поставить держава.
Щорічно працівники Тульчинського лісомисливського господарства заліснюють 150 гектарів земель, збирають приблизно 8 тонн насіння лісових порід, вирощують 1 мільйон штук сіянців. Догляд за молодими насадженнями – процес багаторічний і затратний, але лісівники чітко дотримуються спеціальних технологій у вирощуванні дерев. Це 1,5-гектарна ділянка створена у 2013 році. Проводився посів жолудями. Доповнюють головну лісотвірну породу дуб звичайний, липи та черешні.
На цій ділянці ми провели догляд РКР у міжрядді лісових культур і провели механізований догляд у міжрядді. Тобто ви бачите, що дуб великий, щоб не пошкодити дуб. Тобто осідали рядки для того, щоб зрихлити ґрунт, щоб було більше, краще повітря, ну і вбити буран. Приріст дуба дав по 60-80 см цим такими доглядом, тобто рихлення ґрунту.
А цьому насадженню 8 років. Взимку тут проводилась рубка освітлення.
Мета освітлення – не дати другорядним породам приглушити головну породу, тобто в даний час дуб. Дубові нічого не заважає, зараз супутні породи рік, два, три і вже підженуть, і будуть підганяти його.
Саме те, що треба.
Да, саме те, що треба.
Дубам, що ростуть на цій ділянці, 12 років. Нещодавно тут провели рубку прочищення.
Більші дерева забираються, які затіняють породу дуб головну, а менші, які мають підганяти її в майбутньому, підгонюча порода, щоб вона менш очищалася від дерев, від гіляк, залишається. На даній ділянці ще планується зрубати, прорідити дуб, який гірший дуб зрубати, щоб зробити більшу площу живлення для кращого дуба і також прокронувати його, догляд за стовбуром, щоб допомогти очистити дубу від сухих гіляк і побічних гіляк, щоб в майбутньому виріс високоякісний цінна деревина.
На одній з ділянок журавлівського лісництва у день нашого візиту проводився догляд за насадженнями 2010 року.
На даний момент проводиться тут освітлення з агрегатом РКР, рубщик коридорів роторний на базі трактора МТЗ-82. Проводиться освітлення для того, щоб покращити приріст дуба звичайного, вирубати поросляк у рядку і освітити насамперед головну породу. Саме слово про себе говорить. Освітлення – це освітити головну породу дуба звичайного. Менше затрат йде і время теж менше уходить, чим ручним способом це рубати, це все. РКР – це на сьогоднішній день дуже хороша техніка для освітлення.
Спеціалісти Орлівського лісництва показують ділянки, створені у 2015 році. Схема 5 рядів дуба, ряд горіха чорного. Ручний догляд проводився спочатку. Тепер тут працюють механізми.
Перший рік 5 разів проводиться догляд На другий рік 4 рази проводиться догляд. Оце бачите, які культури.
Лісничий задоволений.
<laughs> Ну, само собою.
Наша мета – створити гарний стовбур, аби нащадки отримали цінну деревину, кажуть лісівники. Тому, крім рубок освітлення у молодому віці, проводять рубки прочищення на насадженнях старших. Цей прийом забезпечує формування оптимальної структури майбутнього деревостану.
В середньому до 95% дуба ми створюємо, деколи горіх чорний.
Галина Петрівна пишається, що працює в Тульчинському лісгоспі, а ще більше тим, що вливається в колектив все більше молодих спеціалістів.
З нагоди Дня працівника лісу мені дуже хочеться привітати всіх працівників лісової галузі з цим святом, побажати їм здоров'я, всього найкращого, щоб вони дійсно так відносились до цього лісу, як я, тому що я його дуже люблю. І ліс – це наше життя. І хочу побажати, щоб які всі негаразди, які зараз нас на даний час оточують, щоб вони нас минули всі, нас другою стороною. І всім лісівникам зичу здоров'я, щастя, сімейного благополуччя.
Ця ділянка розташована неподалік Кирнасівки. Заліснювалась вона цієї весни. Чітке дотримання технологій посадки та своєчасний догляд забезпечили 100% приживлюваність та прекрасні прирости.
За рахунок вологонакопичувача дуб звичайний дав приросту приблизно 40 см від весни. Було проведено тут 3 догляди механізованих і один ручний. Примінили перший раз цей вологонакопичувач і, думаю, в дальнішому будемо приміняти ще.
Ми садили 20 сантиметрів, по 10 сантиметрів, ну це весняний вже цей, а це дав цей прирост. Ось другий, третій прирост.
Тобто це гарний дуже прирост.
Да, такого прироста не було ніколи у нас, щоб такий був прирост. За практику.
Що для лісівників головне, отакі прирости, так?
Да. Такий прирост, щоб був постійно, то і дуб буде рости.
На базовому лісорозсаднику з ранньої весни до пізньої осені трудиться лісокультурна ланка. Жінки щасливі, що плекають майбутні ліси.
Колектив у нас хороший, дівчата хороші, працьовиті, дружні. Ну, що йому ще сказати? Веселі дуже, да.
Яка культура потребує найбільшого догляду?
Вся культура потребує найбільшого догляду. Так само грушка, так само яблуня, так само та черешня, і горіх, от чорний горіх, він дуже любить, щоб його, він чистий був, щоб він не заглушився, щоб бурану не було.
Поряд із лісовими породи декоративні, і щойно посаджені, і такі, що вже готові до реалізації.
Тут у нас на даній ділянці, на декоративній шкілці, проростає 42 декоративних види.
Вони були посаджені весною. Весною також ми проклали капельний полив.
Без поливу на таку чудову приживлюваність і ріст культур і не сподівалися би, кажуть лісівники. Велике значення має і притінення. Воно особливо необхідне для рослин у горщиках, адже в них запас вологи обмежений. В Орлівському лісництві за 2 роки пустир вдалося перетворити на справжню оазу. Понад 150 різновидів декоративних культур зібрали і розмножують працівниці лісництва. Є чимало екзотичних форм, як, наприклад, золоті повислі горизонтальні. Збирають їх дівчата з усіх усюд.
Дуже радіємо, як нам привозять нові якісь види рослин, пізнаємо їх, вчимося на цьому.
Полив, пропушування, просапування і все. І буряни виривати.
Потрібно любити ці рослини, доглядати їх і робити все з любов'ю.
Від нас ніхто не їде, не придбавши рослини, кажуть спеціалісти, адже вибір надзвичайно широкий. Це культури хвойних, листяних порід, велике розмаїття квітів.
Хімікатів багато не використовуємо. Деколи стимулятори росту і все. У нас рослини, ми можемо дати гарантію, що якщо у нас людина придбає рослину, вона обов'язково в неї приживеться вдома. Обов'язково. Це ми даємо 100% гарантію.
Навіть якщо не в горщику, так?
Навіть якщо не в горщику. Так. Так.
Очі розбігаються просто. Ви підказуєте, що краще підібрати?
Так. Звичайно, люди приходять, питаються десь щось, якусь композицію скласти. Зараз це дуже модно, дуже сучасно.
У Тульчинському лісгоспі активно займаються розведенням мисливських тварин. Наприклад, у 2013 році в Журавлівському лісництві збудували вольєр для розведення диких кабанів. Починали з однієї свиноматки, сьогодні кабанів велике стадо. Єгер Олександр Щербатюк – їхній найкращий друг. Як тільки він під'їжджає до воріт вольєра, свині збігаються звідусіль. Помічник єгеря – кінь Каштан, який чітко виконує всі команди.
Вперед, каштан! Вперед! Давай, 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 давай вперед! Давай, давай ще!
Зараз карантин у зв'язку з африканською чумою свиней, тому строго дотримуються заходів безпеки. Кабани навипередки біжать за возом, повним кабаків – це їхня улюблена їжа. Приїхавши на місце роздачі кормів, єгер ще раз кличе всіх. Дочекатись, поки кабаки розкидають, свиням не сила.
Дивись, як воза бере.
Від такої смакоти за вухами лящить у прямому розумінні слова. Тільки за їжу кабани можуть воювати, розповідає їхній опікун. А взагалі, каже, живуть дружно, а головне, гарно розмножуються.
Є весняний приплід, оці, які більші, а менші – це літній приплід. От у природі свині один раз мають поросяток, а в нас у вольєрі так виходить, що два рази льохи приводять поросят.
Одного разу, згадує Олександр Васильович, сухе дерево, впавши, розломило сітку вольєра, і всі кабани вийшли з нього. Знайшов їх далеко, але головне, каже, що вони слухняні.
Саме цікаво було, що коли через дорогу перегонив, через автомобільну трасу. Автобуси їдуть, машини їдуть, і я з прутиком йдуть поросята, каже: "Дядьку, що ви робите?" Я кажу: "Ну що роблю? Поросят гоню". "Куди ви гоните?" Кажу: "В цьому лісі багато, переганяю в другий".
А для того, щоб мисливці були влучними і щоб мінімізувати поранення тварин, у Тульчинському лісгоспі, а саме в Брацлавському лісництві, побудували стрілковий тир. Зроблено тут усе згідно з усіма правилами техніки безпеки. А щоб наблизити стрільбу до реальних умов, влаштували рухому ціль – біжучу мішень.
Тир має довжину 100 метрів, що дозволяє мисливцям пристрілювати як нарізну зброю, гладкоствольну, травматичну. Також можна наводити оптичні прицели і коліматори.
Показали нам лісівники іще один напрям їхньої роботи – будівництво лісових доріг. Ось ця, приміром, ще не завершена. Протяжність її має скласти майже 5 кілометрів. І потрібна вона не тільки лісівникам.
Спрощує вивозку лісу із тверде покриття, буде сполучувати два населених пункти: Кирнасовку і Демківку. Можна буде їздити на простець.
Займаючись різними видами діяльності, основним залишається ведення лісового господарства. Робиться усе, щоб наші нащадки отримали високий урожай деревини.
Говорять, там вирізають ліси та далі це. От на цій лісосіці 6 років назад була вирізана лісосіка, якій було 105 років. І в середньому з одного гектара ми отримали 180 кубометрів з гектара. Це дуже малий урожай. Ну, а якщо ми посадили і доглянули, цьому дубкові вже 6 років, має висотою десь біля 3 метрів, то я впевнений, що через 100 років тут буде не 180 гектар, той кубометр з гектара, а всі 500. До цього, оце наша ціль, щоб чим побільше зібрати урожай.
Наші покоління наступні, щоб зібрали.
Наступне покоління, да, через то, що нам залишили, ми зараз беремо, то, що ми залишимо, скаже наступне покоління.
Як ми хазяювали?
Лісівники вкотре звертаються до місцевих громад із проханням виділяти землі, непридатні для сільськогосподарського виробництва, під заліснення.
Приріст лісу по лісгоспу в середньому складає 3,6%. Це на 1 гектар. Якщо перемножити на 20, 24 тисячі гектарів, це виходить десь більше 90 тисяч кубометрів пророщує щорічно. Згідно лісопорядкування, нам задача поставлена згідно постанови Кабінету міністрів рубати не більше приросту. Тобто, якщо не більше 90 тисяч кубометрів рубати. Ми на сьогоднішній день рубаємо 40. Це виходить половина. Тому нам більшість ми вирубуємо такі ліси, які перестойні, які малоцінні.
Усе розказати про роботу лісівників неможливо, настільки вона непроста і багатогранна. Недарма кажуть, хто лісу не любить, працювати в ньому не зможе.
Хотілося б сьогодні напередодні професійного свята подякувати всім працівникам лісового господарства за те, що вони гідно несуть свій професійний обов'язок. Серед них я обов'язково хотів би відмітити ті колективи, які в нас ведуть першість, краще працюють на протязі багато років. І, зокрема, от за підсумками на даний час в нас виявилося лідером Тульчинське лісомисливське господарство, директор Поліщук Віктор Анатолійович, колектив Дашівського лісомисливського господарства, директор Кавуненко Валентин Васильович, колектив Вінницького державного підприємства «Лісове господарство» Попельнюк Віктор Васильович, колектив Крижопільського лісгоспу, директор Цимбалюк Володимир Васильович, які на протязі багатьох років лідирують в трудовому суперництву серед наших колективів. Та практично всі колективи, я вдячний всім без виключення, ну не можуть бути всі на першому місці, але вони всі докладають тих зусиль, щоб забезпечити повне виконання покладених на них завдань. І я вважаю, що нинішнє покоління лісівників і майбутнє покоління лісівників значно привнесуть своїх професійних знань для того, щоб поліпшити структуру лісових насаджень, підвищити їх цінність, високопродуктивність, і це буде найкращим вкладом в розвиток лісового господарства нашої Вінниччини і, зокрема, нашої держави. Святом, шановні працівники лісового господарства!
Творча група «Землі Подільської» також вітає лісівників із професійним святом. Ми бажаємо вам, шановні лісівники, подальших успіхів у роботі і здійснення всіх бажань. А ми побачимось вже рівно через тиждень. Бувайте!